Десь три тижні тому я постив у себе і в сторіс в Інстаграм, і відео знімав про безпрецедентну акцію: за п'ять-шість фунтів можна було на британському магазині Sports Direct купити зимню куртку. Реально, знижка дев'яносто відсотків була, але це була лотерея. Я в неї зіграв, і ось зараз я стою в цій куртці. В принципі, мені здається, що виграв. Тому що навіть якщо враховувати доставку по території Британії, потім враховувати ще доставку сюди, да, і мою комісію для моїх замовників, яким я купував також ці куртки Slazenger, це все вони, і це тільки частинка їх. Ось, до речі, ще щось найківське, і я навіть не пам'ятаю, що це, вам скріншот вставлю. Так от, мені здається, що я, в принципі, виграв, тому що якість супер, вона надзвичайно тепла. І дівчині своїй, до речі, я також купував таку ж саму куртку жіночу, там вона трошки дорожча була на один фунт, але реально це просто смішно, тому що за п'ять, шість, десять, ну нехай двадцять фунтів набігло вже там з доставкою, з усіма комісіями, це тисячу гривень. І поїдьте на Троєщину, реально там такі куртки, я впевнений, вам продадуть за сім тисяч гривень, скажуть, що це просто неперевершена британська якість. Ну, ви розумієте, да? Але при цьому так, я розумію, що вже весна, вже березень місяць, і довго я в цій куртці в цьому саме зимньому сезоні вже не похожу, але потрібно розуміти, що коли ви замовляєте товари з-за кордону, можна і морем з С Ш А замовляти, і два місяці може йти, йти там якийсь товар, що це гра вдовгу. Ви інвестуєте в своє майбутнє. Ось купивши в кінці зими куртку за п'ять-шість фунтів, я на наступну зиму, можна сказати, собі відкинув питання.